Вітаю вас, друзі! Вечір. Я Олексій Ляшенко. Поговоримо сьогодні про нашу реальність, про те, як ми живемо в цій реальності, про те, як ми потерпаємо або не потерпаємо, про те, як ми сприймаємо цю реальність, про те, як ми воюємо. Частина людей, да, воює і виборює волю, а частина людей, ну, зараз все побачимо. Зараз все побачимо. І знаєте, як завжди я кажу, за що отримую дуже багато на горіхи, не тільки можновладці винні. Я вважав, вважаю, мабуть, це комусь не подобається. Можливо, це неправильно, але я так вважаю, що перша причина вини того, що відбувається у нас в державі, ні, я не маю на увазі війну, ні. Внутрішньополітична складова, знаєте, внутрішньоекономічна, соціальна. Перша причина – це ми, люди. Чому так? Тому що, ще раз повторюю свою догму. Ми тридцять років і більше приводили до влади ось цю зараз когорту, яка повністю знущається над нами, яка повністю продає Україну, і когорту, в якої немає нічого святого. Чому? Тому що ця когорта можновладців, вона не заробляє гроші, вона не утримує країну, вона тільки споживає те, що робимо ми з вами, те, що роблять українці. І зараз у нас за всі роки незалежності з'явилася на чолі держави чесна і порядна людина. На сьогодні я в цьому впевнений. Тому що багато хто мені каже, а ти не знаєш, а ти не бачиш, а ти що там. Я кажу, що я оцінюю те, що я бачу. Я оцінюю те, що я знаю. Я оцінюю те, що відбувається навкруги з нашим президентом Володимиром Зеленським, верховним головнокомандувачем і великою частиною суспільства, яке, на жаль, хоче жити в болоті, як Російська Федерація. Ми до початку широкомасштабного вторгнення, та і зараз, ми, і знаєте, де-факто, де юре, ми були, да, держава, а де-факто дев'яносто відсотків в Україні правила Російська Федерація. І бізнесом, і владою, і політикою, всім. І ми, частина нас, вибачте, живуть в парадигмі Російської Федерації, хоча самі в вишиванках, руки на серці, гімн співаємо і кажемо, ми великі патріоти, насправді, патріоти, насправді звичайні російське болото. Подивіться ось це відео. Тут, я хочу вам сказати, дві людини висловлюють своє бачення. І ці дві людини, я вам точно можу сказати, не є прихильниками теперішньої влади на чолі з президентом Зеленським. Ці дві людини, навпаки, критики цієї нашої теперішньої влади, нашого Верховного. Ці люди ніколи не співпрацювали з нашою владою. Подивіться це відео, а далі ми будемо з вами розмовляти.
В якому стані зараз економіка України?
Зараз в стані дива, такого ніколи не було в історії людства, щоб країна жила так добре під час повномасштабної війни такого масштабу, коли такий сильний ворог вторгається вам на територію. Якщо згадати там Лондон тридцять дев'ятого сорокового років, продуктові картки, зубожіння, ото класичне зубожіння, да? У нас цього взагалі немає. Магазини заповнені продуктами, а люди їх ці продукти купують.
Угу.
І, власне, доходи населення зростають, тобто зарплати зростають. Нема жодного варіанту дефіциту, нема падіння доходів, власне, якщо ви маєте роботу, ви отримуєте зарплату.
Я просто пам'ятаю другий чи третій місяць війни, у мене був дзвінок з декількома депутатами і міністрами. Ми на повному серйозі обговорювали, як платити людям цими продуктовими наборами за їх роботу. Ми думали, що ситуація буде настільки погана. Зараз знайдіть на зарплату в десять тисяч гривень когось в Києві або в регіоні попрацювати.
Так от, друзі, хто може щось сказати всупереч цьому відео? Висловлюванню цих людей, депутата, залізного депутата та і економіста, журналіста, журналіста-економіста Фурси, Залізняка і Фурси. Я ж кажу, це не, це, це не мої герої. І я критикував і тих, і тих, як звичайна проста людина, як звичайний громадянин України. Але тут правда сказана. Де ви бачили, щоб за п'ять років не збудувати патронний завод, а за два роки війни під, під час цієї, ну, ну, це не те, що війна Друга світова, це що страшніше. Тут зброя інша, тут знищення інше, тут все інше, тут все інше. І ми збудували, да, запустили патронний завод в Україні. Хтось каже, мені писав там, знаєте, єхидно так, а хто ж володар? Так, це відкрила компанія Сполучених Штатів Америки, але вона відкрила в Україні. І зараз і сім шістдесят два, і п'ять шістдесят п'ять, здається, да? Ой, п'ять п'ятдесят шість, вибачте, ми будемо виробляти самі ще деякі вироби. А до цього нам і це потрібно було брати у партнерів. Правильно? Правильно.
Ми відкрили, вже працюємо більше семи, семи місяців на вироботку сто п'ятдесят другого калібра снарядів. Це російська техніка, совєтська техніка, совєтські гармати. У нас їх не так вже й багато залишилось, але вона є і нам ці снаряди потрібні. Камишин сказав, що ми почали виробляти сто п'ятдесят п'ять снаряди. Так, це не буває, ми сьогодні відкрили і завтра випустили сто тисяч. Ні, друзі. Ми завтра випустимо, я образно кажу, три, а потім через тиждень п'ять. І це треба зробити, це треба налагоджити. Це під час війни, це під час війни. А ще б, друзі, у нас під час війни є отакі от події. У нас є такий Тіщенко. Подивіться на це відео. Оце також народний депутат, якого ми обрали і якому ми кажемо, це Зеленський винен. Він що його народив? Він що його виховував? Він що з ним працював? Ви вважаєте, що кожного посадовця повинен прийняти на роботу Володимир Олександрович Зеленський і нести за нього відповідальність? А може це ми пішли, чи ви пішли і обрали його у себе на дільниці? І він мажоритарщик, він не списочник. Куди ж ви дивилися, люди? Подивіться зараз. Ця людина зараз заарештована під домашнім арештом. Він прийшов захищати свого охоронця і розмовляє в державній установі на русском язикі.
У каждого человека есть мужское достоинство. Каждый человек с честью его должен пройти. С честью, чтобы репутацию создать. Репутация — это самое главное. Смотрите, рано или поздно все равно все выходят. За убийство люди выходят. Прямые убийства. Люди выходят. А не то, что выходят за сфальсифицированную историю. Но с честью человека, мужчины. Они мне говорят, скажи спасибо, что ты на... Да вопросов нет. Я же говорю суде, только ну, присудите еще четвертовать нас всех. Судите, как хотите. С достоинством пройдем испытания. Вот в этом я вам слово даю, что с достоинством. Но юлить или там показывать на кого-то, тыкать пальцем, чтобы себя спасти, я точно не буду. Я делал и делаю все четко, согласно закону Украины.
Це обранець людей. І не треба казати, що обирали Зеленського. Ні. А давайте ми не будемо такими сліпими. Далі ми йдемо. Чому у нас, от, ось подивіться, у багатьох можновладців, я не буду брати бізнесменів, це е, е, окрема категорія, і до них претензій, окрім того, що вони крадуть з бюджету, а можновладці з ними разом допомагають їм красти і самі крадуть, це одне. А ось можновладці, чому вони Е, на руках носять ролекси, омеги, їздять на машинах там Порше, да, там, або там Рейндж Ровери, Лексуси. От ми кажемо, та то бидло, та у них не несмак, та у них невкус. Друзі, ні, це категорія, це вже свій круг, це сигнали всім іншим таким. Я свій. Ви ж бачите, ось часи, ось машина, ось костюм Луї Вітон чи ще щось. Я свій. Я можновладець, але я свій. Я беру хабарі, я готовий давати вище і дальніше, беріть мене на роботу. Чому вони, чому можновладці і вся ця свора не ходять, вірніше ходять в якісь особливі, особливі ресторани? Їхня є кількість небагата, і вони ходять туди. Чому? Тому що вони там всі. І вони там спілкуються між собою, домовляються. Розумієте? А в світі, цивілізованому світі, будь-які чиновники чи можновладці, вони можуть поїсти навіть на вулиці, будь-які кафешки. Розумієте? Чому у їхніх жінок і у їхніх коханок повинні бути губи силіконові? Це під час війни. Це все зараз відбувається, друзі. Тому що з губами силіконовими та ще там накачаними, ще я не хочу ображати жіночок, Боже збав. Але ви подивіться на цих ляльок, які з чиновниками. Будь-яка жіночка тяжко працює і хоче зробити себе трошечки гарнішу. Ну, така жінка, вона взагалі не задоволена собою, каже, я можу бути гарніша. Ладно, а ви ж подивіться на цих ляльок, на цих роздутих, розпишених, розшифишених. Це у них, це у них, знаєте, ота система свій-чужий. Ми свої. І ось вони свої. І це під час війни. А ще під час війни, друзі, Сумщини, Сумщини повідомляють, що є фермери на Сумщині, які перепахують, друзі, уявіть собі, наші хлопці в Курську, наші хлопці намагаються відігнати е- від кордону подалі росіян. Сумськими фермерами я був, знаєте, ну просто гордість була за них. Сумські фермери, вони відігнали з Сум в двадцять другому році російських окупантів. Що ж зараз роблять сум, сумські фермери деякі? Перепахують дороги, щоб там не їздили наші військові, щоб там не їздили наші війська. І нашим хлопцям приходиться витрачати час, витрачати диспаливо, витрачати ну, дорогоцінний час і їздити навкруги, не переїжджати, якщо це авто і не може переїхати. Там, знаєте, які роблять Ритвини. Куди дивляться поліція? Поліція ж удрала з Сумщини. Чому її повернули назад? Оце все під час війни. А винен в цьому все Зеленський. Скільки ми пляшемо, скачемо? Подивіться ось на це відео. Пляски, скачки. Це депутати і їхні жінки. Я не знаю хто. На відпочинки, Мальдіви, Амари, Просека у них там, ювелірка по триста тисяч. Да? Це війна. А у нас мавіків не хватає. А хто винен? Зеленський у нас винен. У всьому винен Зеленський. Так же не можна. Філатов, великий критикан Володимира Олександровича Зеленського і всієї влади. Філатов грустний, Філатову плохо. Як було, так і є. Хотів здати Дніпро. Не дали здати Дніпро. Чому у нас, я вже казав вранці, Резніченка відпускають під заставу? Чому у нас Кириленко відпускають під заставу, який грабував? І це під час війни все. А ще у нас є журналісти, які пишуть, десять мін дають на тиждень. Слухайте, я вірю тільки військовим, коли вони скажуть, що десять мін дають на тиждень. Так, я повірю військовим. І то не кожному ж військовому. Це повинен бути військовий командир якоїсь частини. Куди дають десять мін на тиждень? Одній людині? Чи на один міномет? Чи на десять мінометів, чи на двадцять. І це каже якась журналістка, яка працює, вона з чотирнадцятого року на фронті. Розумієте, що відбувається? А політсили тут готуються до виборів. Знову Пе Де Ф О у них пішло, там Порошенко почав кричати про Пе Де Ф О. Європейська солідарність, вони ніяк не вгамуються, тому що їх все далі і далі відстороняють від центрального бюджету, їхніх людей прибирають. Вони хочуть красти на місці.
Бюджет в умовах воєнного стану – це питання війни і миру. Армія є пріоритет. Уявіть собі, що Данія фінансує вісімнадцять «Богдан», а Україна фінансує брехливий телемарафон.
Ще раз, Пе Де Ф О військових – це не є податок місцевої влади. Взагалі, місцева влада до цього податку ну, не причасна ніяк. Вони просто хочуть його красти. Ще у нас є Бутусов, якого годує Блінкен, якого за ручку веде до Блінкена посолка Сполучених Штатів Америки. А що тут робить посолка Сполучених Штатів Америки? Можливо, є реальні хлопці і дівчата, журналісти, можливо, є ті, хто допомагають, можливо, є ті воєнкори, можливо, можливо, є ті блогери, які хочуть перемоги держави, а не поразки. Вона веде туди ті, хто хоче поразки. Бутусова, Шабуніна, Крюкову з страни Ю...
Ну, це, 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 це незрозуміло взагалі-то. Крюкова, яка подає на наших е, класних, на Лачина, на наших патріотів в суди, а посолка Сполучених Штатів іде туди. І бить ми вам також не дозволимо. І це війна. Це війна, друзі. Подивіться, що коїться в наших містах. Торти за сто тисяч. Люди сидять, п'ють. Я казав, давно ми казали, і мій товариш казав, навіщо у нас літні кафе? Для чого це? Бійки, гулянки, молоді хлопці. Ну, це щось, ви, ви зрозумієте, що відбувається. Гвалтують дівчат. На Закарпатті взагалі зґвалтували жінку-інвалідку. І оце під час війни. І потім виходить хто-то і кажуть: Вова, ти не Черчилль. Вова, ти засиделся. Вова, ти самозванець. А Черчилль під час Другої світової війни картки вводив продуктові. Так ото внача-, спочатку було відео. Можливо, і нам це потрібно. Можливо, все-таки і свободу слова потрібно трохи притихнути. Яку свободу слова? Брехливу свободу слова. А воїнів повертає хто? Хто повертає? Єрмак повертає. Єрмак агент. Друзі, ось таке у мене сьогодні випуск, да? Ну от просто, ну так не можна. Я ще раз кажу, я вже колись це казав, на мене налетіло. Ми так не переможемо. Я не пророк, я не оракул, я не залізняк, залізник. <laughs> Але якщо так буде все продовжуватися, що буде відбуватися? Та ми програємо. Ну сто відсотків програємо. Ми, може, припинимо війну, але всередині держави ми програємо. Про ті ж обміни. Скільки я вже казав, не виходьте на акції до е, президентської адміністрації. На, стоїть, стоять люди, я розумію цих людей, але ж я кажу, ось до Червоного Хреста міжнародного, во! До посольства Сполучених Штатів, во! До будь-яких інших посольств Німеччини, Великобританії. Так, чому ви стоїте на якихось площах, на якихось майданах? Ну хто це організовує? Для чого це організовує? Це ж використовують, знаєте так, розвідка боєм. А як зберемося, а як прийдемо? Друзі, родичі військовополонених, не давайте себе використовувати. Друзі, давайте будемо розуміти, розуміти, що у нас війна, а ми живемо як в мирний час. І нехрен кричати, Вова, ти не Черчилль. А ви хто? І що ви?
Всі ті, хто так кричать. Ми воюємо. Моє суспільство воює, інше суспільство, велика частина українців. Але є й велика, яка просто орки. У мене немає іншого. Я хочу подякувати, друзі, вам от за те, що ми робимо. Перше за все, за ваші донати, друзі. Величезна вам подяка. Матяш Ірині на добрі справи написала пані Ірина, Сердюк Марті, Шабановій Галині, Куяніченка Ірині. Пані Ірина, щиро вам дякую за ваш перерахунок на підтримку каналу. Велика вам подяка особисто від мене. Яковець Володимиру, двадцять на вісімдесят. Дякую вам, пане Володимире, тисну вам руку. Білокурській Олені Монобанка, Єрмаковій Інні на Монобанк, Петровській Катерині, Єспей, та так от було перераховано на Монобанк, без прізвища, дякую вам, Корнієнко Юрію і Сорока Ганні. Велика всім подяка, велика тим подяка, хто відсилає посилочки, де потрібні сітки маскувальні, де потрібні волокуші, ноші, де потрібні аптечки. Друзі, все це дуже і дуже потрібно. Дякую вам і будь-які ваші смаколики на ваш розсуд. А спонсори, постійна подяка. Друзі, завтра у нас е- стрім, прямий ефір. Збираємося. Ми е- в суботу дуже класно зібралися, поговорили. Мені здається, була цікава розмова. Дуже цікава розмова. І переписувалися, і спілкувалися. Все було у нас, друзі, дуже добре, добре і добре. Перерахував частину грошей за РЕБ. Ну, ще, ще винен, Монобанку почистив, Монобанка відкрита, туди можна перераховувати знову. Вибачте всі ті, кого я не називаю, хто перераховує на Монобанку. Друзі, велика-велика вам подяка, хто шле на Монобанку. Все працює, все робимо. Заходьте на телеграм-канал, дивіться роботу нашого дрону, там я опублікував. До завтра, до вечора. Україна переможе.